Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто дарує нам крила щодня.
Тим, хто дарує жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром прероста.
Тим, хто відкрив нам науку світання. Наші святкові і щирі вітання.
Про вчителів є думка особлива. Завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все у світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, а співаки вам пісні заспівають.
У свято ваше професійне терпіння зичу вам і сил, здоров'я, відданості в справах, натхнення, гарних перспектив. Зі святом, дорогі вчителі!
Працівник освіти – одна з найважливіших професій. Вона для обраних.
Ви щодня стоїте перед прицілом сотень допитливих дитячих оченят, палите хмиз нерви, та все ж ведете дітвору на вищі сходинки пізнання.
Ми кажемо звичайними словами людського щастя вам, нових ідей. Хай доля добра завжди буде з вами.
Шлях пошуку, науку і терзань. Таку обрали ви в житті дорогу, тож здійснення всіх ваших сподівань.
Є професія у світі серце віддавати дітям. Вся шкільна родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я, натхнення вам бажає.
Шановні працівники освіти, вітаємо вас із професійним святом. Дякуємо всім за цю почесну і шановну працю. Дякуємо за наші знання, за наш здобутий досвід, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Зі святом!